Кобзарю, не дивись ні на хвалу темноти, ні на письменницьку огуду за пісні.
Звуки кобзи та спів Тараса Компаніченка було чути у центрі Воронежа 21 жовтня. Саме сюди, на Шосткинську землю, у гостинний Вороніж з'їхалися поціновувачі таланту Пантелеймона Куліша. А приводом для зустрічі стала солідна дата – 120-річчя виходу у світ повного перекладу Старого і Нового завітів українською мовою, виконаного Пантелеймоном Кулішем. Символічно, що стартували заходи з відзначення цієї дати у рідному для Куліша Воронежі. Не дивлячись на дощову погоду, біля пам'ятника визначному земляку зібралось багато тих, хто цінує та захоплюється талантом Куліша.
В перекладі цієї Біблії Куліш втілив материнське слово, мову рідного Воронежського, Шосткинського краю, яку він назавжди увічив у Божому Слові. Переклад цієї Біблії для нас, для мене особисто, це своєрідний пам'ятник. Я дякую Збройним силам України за те, що ми маємо можливість сьогодні шанувати нашого генія. Дякую шановному зібранню, завдячуючи вам, вашій роботі, ми відроджуємо геній Куліша.
Андрій Ковальов, речник Генерального штабу Збройних сил України у Воронежі вперше. Говорить, Пантелеймон Куліш справді вартий носити звання батька української нації за його внесок у розвиток українського суспільства.
Повний переклад сучасною українською мовою Україна побачила Біблію тільки завдяки Пантелеймону Кулішу. Фактично через 300 років після Біблії Острожського. Тобто, насправді, Пантелеймона Куліша ми недооцінюємо. Це справжній батько української нації, батько української культури. Біблія Куліша була в українському середовищі, українському християнському середовищі найрозповсюдженішою Біблією до появи повного нового перекладу Біблії сучасною мовою у перекладі професора Івана Огієнка.
Почесний гість подарував примірник перевидання Біблії у перекладі Пантелеймона Куліша Ігорю Молотку.
Ось перевидання Біблії Куліша 2003 року, перевидане у Києві, Українському біблійному товаристві. І я хочу сьогодні цей примірник, який вже став рідкістю, букіністичною рідкістю, з великою подякою вручити і подарувати пану Ігорю Молотку, людині, завдяки якій взагалі ми сьогодні змогли тут зібратися на батьківщині Куліша. Пане Ігорю, щиро дякую вам. Ця Біблія для вас.
Гості заходу не переставали захоплюватися генієм Пантелеймона Куліша, величністю та значимістю його доробку, зокрема перекладу Біблії українською мовою.
Мрією Пантелеймона Куліша було перекласти Біблію, щоб святе письмо українською звучало. Дійсно, він розумів те, що у нас мова, якою перекладене святе письмо, ніколи не вмре і не загине. Тому він говорив завжди, що своєї мови рідної, свого рідного звичаю, вірним серцем держіться. Тоді й з вас будуть люди, тоді й з вас буде громада непохитна, на яку громаду ніхто свої лапи не наложить. Тому поклоняємося Пантелеймону Кулішу, вшановуємо, будемо продовжувати проводити конференції, підхвачуємо естафету після Воронежа, Ніжин, Оленівка. Ну, я думаю, що і подалі на цьому ще вона не зупиниться.
Куліш став своєрідним прикладом незламності українського народу, яку описував у своїх творах і яким був сам. Зараз це усвідомлюють всі народи світу.
Я маю почуття належності до великої української нації. А за етнічним походженням я ерзя. І сьогодні я чітко розумію, чому українці такі. В історії України були сумні часи. Були часи, коли говорили, все, нема українського народу, все, зник, пропав, можна 3-4 нарахувати такі періоди. Але сьогодні я розумію, що українці живі тому, що народ здатний народжувати таких Кулішів, Стусів, Шевченків. І сьогодні знову скрутні часи. І ми не знаємо, що буде завтра. Але ми точно знаємо, що не можна зламати такий народ, не можна перемогти, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Учасники заходу поклали квіти до пам'ятника Пантелеймону Кулішу. Далі захід продовжився екскурсією до світлиці Пантелеймона Куліша, яка була створена воронізькими краєзнавцями на базі бібліотеки. Наталія Міллер ознайомила почесних гостей з експозицією своєрідного міні-музею. Тут і генеалогічне дерево родини Кулішів, і колекція видань Пантелеймона Олександровича, і портрет родини, і добірка копій архівних документів та багато ще чого іншого. Подальші урочистості заплановані в історико-культурному заповіднику Ганнина пустинь в Оленівці. Далі вшанування відбудуться у Львові та Відні, містах, де було здійснено видання.